Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні, як завжди, дуже цікава тема, особливо для молодих людей, які хочуть якось виділятися, які хочуть відчувати енергію та драйв, яку може подарувати вам молодість. Сьогодні мова піде про десяток кращих купе та кабріолетів, причому в бюджетному ціновому діапазоні від 4 до 7 тисяч доларів. Не будемо зволікати і рушаємо. Одразу скажу, що критерії відбору були максимально простими. Машини мають бути вже нашого століття, тобто від 2000 року випуску. Звісно, що з хорошими технічними параметрами, тобто має бути і хороша потужність, і хороша динаміка, і якісь більш-менш адекватні витрати пального. Плюс, звісно, що я враховував і якість матеріалів та збірки, звісно, що рівень надійності, рівень комфорту, безпеку та дизайн, тому що це грає далеко не останню роль. Зрештою, мені вдалося знайти десятку двохдверних агрегатів, які можна вважати кращими за таку ціну, але вони не будуть розставлені строго по прайсу. Тому, аби підібрати собі щось по душі та бюджету, рекомендую дивитися це відео повністю. Також не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок і ставимо лайки. Ну а тепер сідайте, і ми поїхали. І 10-те місце відкриває свого роду легенда Альфа Ромео GT. Це досить незвичне за формами купе, яке часто купують собі фанати італійців. Що стосується вартості, діапазон цін досить великий, але коливається у межах 5-7 тисяч доларів за 2003-2010 роки випуску. Перше, що кидається в очі, фірмовий дизайн, але більш витончений, особливо що стосується задньої частини. Широкий приземлений спойлер в колір кузова точно дасть кращий ефект від вигляду в профіль. Просто на замітку. Двигунів було 4, маленький 1,8 на 140 коней, який не раджу, 1,9 літровий дизель, що не в'яжеться із концепцією купе та спортивного авто, а також 2-літровий та 3,2 літровий бензинові агрегати на 165 та цілих 240 сил. Такі варіанти подарують динаміку від 8,7 до навіть 6,7 секунд до сотні, але 3,2 літрових обмаль, бо це унікальна серія GTA, яких було випущено менше 1% від загальної кількості. Салон точно подарує вам якість матеріалів та збірки, велику кількість опцій в залежності від модифікації і при цьому мінімалізм. Візуальних шумів тут немає. Альфа – це для тих, хто розуміє, що таке керованість та справжня елегантність. Мені здається, через багато років ці машини будуть лише дорожчі. І на дев'ятій позиції в нас теж класика BMW 3 серії в кузові E46. Причому в діапазоні від 3,5 до 5 тисяч баксів ви гарантовано знайдете дорестайлінгову версію, а від 5 тисяч доларів вже рестайлінг, який стояв на виробництві з 2003 по 2005 включно.
З оновлення змінилась оптика та бампер, машина стала виглядати більш заряджено, і саме такий варіант фігурував у М-версії у всім відомій Need for Speed Most Wanted в якості тачки головного героя. Розглядаючи моторну гаму, скажу одне: варіантів настільки багато, що просто очі розбігаються. Є і автомат, і механіка від двохлітрових бензинових варіантів на 143 сили до славнозвісних трьохлітрових двигунів на 231 кінську силу. Хто скаже, це не вражає, але динаміка від 9 до 6,5 секунд до 100 за таку ціну і в ті роки – це було щось. Оздоблення салону поки не вийшло на норматив свіжіших моделей. Є питання як до якості пластику, так і до однотипності інтер'єру. Проте регулювання сидінь, обігрів останніх, кондиціонер чи клімат, повний електропакет і навіть пам'ять водійського місця – все це присутнє і залежить від крутості комплектації. Банально прикласти руки, і будь-яка трійка стає чимось феєричним. Все залежить від вашого смаку та можливостей. Друзі, та перш ніж продовжити, мені хотілося б акцентувати вашу увагу на тому, що нарешті прийшла весна і час обслуговувати машину. Впевнений, що серед вас є чимало людей, які за час зимньої експлуатації зіткнулися з проблемою протікань антифризу у радіаторі. Це часта така досить проблема, особливо на старих агрегатах. І я хочу вам порадити оцей от засіб від компанії Bardahl, який називається Радіатор Oil Remover. Все, що вам потрібно, це закупитися антифризом, поміняти його, заливши, звісно, що оцю рідину на 6 літрів антифризу при заміні. Одна така баночка якраз на це дозування. Ну і далі, після нетривалої півгодинної їзди на високих обертах, ви помітите, що протікань як і не було. Більш детальну інструкцію, звісно, що ви можете почитати на сайті. Скажу, що я неоднократно раніше, коли в мене була ще стара машина, користувався подібним засобом і працює на ура. Набагато дешевше, ніж просто міняти радіатор чи навіть його реставрувати. Тож посилання залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й 10%. Тепер до восьмого місця, і його отримує Honda Accord Coupe. А ось сьомого покоління, якого в нас не так і багато на ринку. Випускали їх з 2002 по 2007, а в 2005 показали світовий рестайлінг, який завоював серйозну популярність в Америці. Модель мала приземлені форми та відрізнялась від версії седан. Тобто не просто була урізаною версією з двома дверима. Грала роль і краща керованість, і ліпші гальма, а до того на десерт двигуни 2.4 та 3.0 на 160 і 240 коней відповідно. Це вам не турбовані сучасні мотори, які після 150 тисяч кілометрів хіба що на помийку. Ці ходять 350-400 тисяч легко і розганяють вашу купе до першої сотні вже за 9 чи навіть 7,5 секунд на більш об'ємистому моторі. При цьому жодного дискомфорту. Вас чекає автомат і витрати пального від 9 до 12 літрів по місту, що вражає, беручи до уваги ще рік випуску. Салон досить звичайний, комфортний, з кліматом, круїзом, електропакетом, обігрівом сидінь та іншими фішками. Краш-тест, звісно, ще не 5 зірок, але на порядок краще, ніж у більшості купе тих років. Ну а ціна в 5-6 тисяч доларів дуже цікава.
Щодо сьомого рядку в рейтингу, то його посідає Renault Laguna 2008-2012 років випуску. Не спішіть сміятися, мова йде за купе, яке виглядає справді елегантно і дорого. Якщо у вас є бажання купити щось нестандартне і вишукане, при цьому не запарюватися над запчастинами і легко знайти майстрів на СТО, то це чудовий вибір. Вартість експлуатації невисока, при цьому хороша керованість і динамічні якості. Були доступні пару дизелів на 150 та 235 коней, а також бензинові 2,0 та 3,5 літрові мотори на 170 та цілих 238 коней. Десь 9, а десь навіть 7,5 секунд до сотні – це вже цифри, якими можна похизуватися. І це все доступно як в парі з механікою, так і автоматом. Машина цікава ще й тим, що вельми простора і комфортна. Посадка низька, але при цьому ви не відчуваєте себе як в класичному старому купе. Тут все заточене під водія, в тому числі й кількість опцій, яка не включає в себе хіба що пам'ять і масаж сидінь. Ресурс у багатьох машин ще ого-го, а невисока вартість запчастин в цьому поколінні дозволяє їздити і не паритися. По ціні Акорд купе йде від 4,5 тисяч доларів, ну а вже ближче до 6 тисяч можна взяти ледь не в ідеальному стані. Шосте місце в топі отримує корейська машина Hyundai Tiburon другого покоління. Мова про авто від 2002 по 2008 рік, які сьогодні реально придбати від 4,5 до 7 тисяч доларів за найбільш прокачені версії. Важко сказати, що з точки зору дизайну. Дорого автівка не виглядає, але цього більш ніж достатньо для такої популярності серед тих, хто шукає стильне і недороге рішення. Бо ціни на запчастини та й обслуговування в цілому досить лояльні. Чого не сказати про витрати пального, бо 11-14 літрів по місту не так вже й мало, а потужність 2-літрового чи навіть 2,7-літрового двигуна обмежена лише планкою в 138 та 172 сили. З однієї сторони є якась більш-менш динаміка, та й ресурс не розчаровує і складає подекуди понад 400 тисяч до капремонту. Салон досить банальний, трохи кращий за соло топорний. Необхідні опції є, але без вичурностей. Тібурон, або простішими словами Hyundai Coupe – це варіант для економічних людей. Це для тих, хто купує надовго і хоче мати стильну машину, яка вписується в автомобільні двіжухи. П'яте місце я можу віддати французу і досить незвичному Peugeot 407 Coupe. Що стосується версії седан, вона завжди приваблювала мене своїм дизайном і, як на мене, виглядає сучаснішою на свої роки, ніж конкуренти. Але інженери вирішили на цьому не зупинятися і представили ще більш елегантну дводверну версію. Торкаючись теми матеріалів оздоблення салону, все виконано по вищому розряду, і як би прикро це не звучало, зараз так вже не роблять. Те саме стосується й опцій: численні регулювання сидінь, круїз-контроль, клімат, обігрів сидінь та подекуди вентиляція, і це на секундочку 2000-ні роки.
Моторна гама включала в себе три варіанти: всі бензинові, 2,2 літровий агрегат на 160 кінських сил, 2,7 літровий на 208 коней та 3-літровий на 211. Лише останній йшов в парі з автоматом, а два інших з механікою, що особисто я вважаю незрозумілим рішенням. Динаміка від 8,5 до 9 секунд не вражає, але й погано її ніяк не назвеш. Хороше авто, яке за 6-7 тисяч доларів буде в дійсно непоганому стані і виділятися на дорозі. Четвертий рядок у списку, і тут купешка на базі бізнес-седану Toyota Camry Solara. Мова про машину від 2003 року, яка не часто зустрічається на нашому ринку і переважно була орієнтована на ринок Америки. Двигунів вирішили зробити тільки два: менш потужний 2,4-літровий на 157 кінських сил та потужний 3,3-літровий на 225 сил, який давав динаміку близько 8 секунд до сотні, але й жер коло 16 літрів по місту. Не кожен готовий йти на такі жертви, але плавність його роботи та й ресурс вражають. Авто проєктувалося більш під комфорт, і всередині на вас чекає непогана якість матеріалів, величезна кількість опцій та просторий салон, на порядок більший за 99% купе на ринку. Налаштування підвіски теж скоріше бізнесові, аніж спортивні. Ідеальний варіант для приємних літніх вечорів із друзями чи близькими та подорожей. Оцінки власників говорять самі за себе: 4,7 з 5 можливих для 20-річної машини – це більш ніж круто. І той, хто вирішить виділити від 5 тисяч доларів на купівлю даного агрегату, точно не пожалкує. Ну а от ми й дістались до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок та ставимо лайки. Ну а на третьому місці в нас кабріолет від Volkswagen, модель EOS. Фактично фари та ліхтарі тут нагадують ті, що ставили на Jetta 5 та 6 покоління, і в багатьох речах ці моделі споріднені. Але як не крути, EOS – це більше про лайтові поїздки для задоволення та мотори на будь-який смак. Кому приємні цифри витрат пального, будь ласка, 1,6 бензин чи 2-літровий турбодизель на 115 та 140 коней відповідно подарують практичність. Кому потрібна динаміка, 3,2 літровий V6 на 250 сил дасть динаміку всього в 7 секунд до сотні на автоматі, і при цьому керованість кращу за звичайні седани концерну. Важко оцінювати інтер'єр, оскільки давно змінилися канони моди та стилю, але всі повсякденні опції тут присутні. А з позиції безпеки на той час модель набрала би мінімум 4 зірки. Проблем із запчастинами нема. Проблем із запчастинами нема. Більшість споріднені з іншими моделями Volkswagen, тому брати можна сміливо.
Переходячи до другого місця, хочу відзначити увагою Mercedes CLK в 209 кузові. Тобто мова про машини від 2002 по 2009 рік із рестайлінгом у 2006 році. Дійсно, діапазон цін великий. Є версії за 4 тисячі баксів, є і за 10. Все залежить від стану, комплектації та двигуна. Але знайти щось по душі не стане проблемою. На ринку повно версій 200 компресор на 163 кінських сили, 320 на 218 коней та дизелів об'ємом 2,1 та 2,7 літри. В цілому потужність в межах правил тих часів, як і динаміка менше 10, але не менше 8 секунд до сотні. Проте версія 55 AMG видавала значних 367 коней. І коштує в той же час навіть зараз чимало, тож її наводжу як приклад лише для загального розуміння. Звісно, Mercedes лишився вірний своїм принципам: хороша якість в усьому, величезна кількість опцій як для купе Д-сегменту та ще й хороша безпека. Але от корозія так само залишилась однією з найбільших проблем. Знайти машину без іржі досить складно, ну і в більшості випадків доводиться прикладати руки. Ну і перша позиція. Тут справжня легенда, яка виглядає дорожче свого прайсу і точно справить враження. Mitsubishi Eclipse третього покоління. Так, це саме та тачка з форсажу та багатьох автомобільних ігор 2000-х. Стильна, трохи агресивна в обісах, справжнє уособлення купе тих років. Випускалася дана серія з 1999 по 2005 рік і сьогодні продається буквально в межах 5-7 тисяч баксів, що я вважаю дуже приємною ціною. Ви маєте розуміти, що ключ до розуміння концепції машини саме в її дизайні. Моторна гама вас не вразить. Це звичайні 2,4 літрові двигуни на 142 сили та 3-літрові на 200 чи 210 коней. Хоча з іншої сторони вони нічим не гірші, ніж у конкурентів, і дають можливість набрати першу сотню усього за 8,2 секунди у топовій версії. Цікаво те, що Eclipse просто створений для опрацювання і багато стенс чи стаю проєктів зроблено саме на їх базі. Передній привід не найпопулярніше рішення, але керованість відбалансована як треба. І якщо ви вирішите купити даний агрегат, то я впевнений, що ви залишитеся задоволені на 100%. Ця машина з часом буде не менш легендарною, ніж Mitsubishi Lancer Evolution чи Subaru Impreza WRX STI. Щось із цієї серії. Що ж, думаю, на цьому можна завершувати. Я впевнений, що назвав десяток найкращих варіантів за цю ціну, але якщо у вас є якісь пропозиції, або ви хочете розповісти про досвід експлуатації будь-якої з представлених машин, то, будь ласка, пишіть про все це в коментарі і не забуваємо ставити лайки. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Не забуваємо підписатися і всім пока-пока.